Кожна ваша позиція, кожне ваше становище, в якому ви сьогодні знаходитесь, має свої переваги. Наприклад, якщо зараз про вас і ваш онлайн-бізнес ніхто не знає або знає дуже мало людей, це також має свої переваги. Тому що, по-перше, це дозволяє вам пробувати багато різних речей, тестувати багато різних гіпотез і не боятися допустити помилку. Тому що навіть якщо ви допустите помилку, свідком цього провалу буде дуже мало людей. По-друге, це дозволяє вам бути максимально гнучкими і змінювати свій напрямок руху без якихось серйозних наслідків. Якщо в якийсь момент ви відчуєте, що вам щось не подобається, ви можете змінити напрямок свого руху, ви можете змінити стратегію, ви можете навіть змінити свій ринок, і це не буде мати якихось серйозних наслідків. По-третє, це дозволяє вам приділяти максимум свого часу і уваги своїй аудиторії, поки вона у вас маленька. Ви навіть можете використовувати цю перевагу при продажі своїх продуктів чи послуг, наголошуючи на тому, що кожному своєму клієнту ви будете приділяти максимум часу і уваги, і кожен клієнт отримає від вас максимальний зворотній зв'язок, допомогу і підтримку, чого не зможуть дати ваші інші колеги, більш популярні, тому що у них просто не вистачить на це часу. Тому в якій би позиції, в якому б становищі зараз не знаходились ви і ваш онлайн-бізнес, не засмучуйтесь, а подумайте про те, які переваги вам це дає, і використовуйте ці переваги. І пам'ятайте, лише невдахи думають, що їх сьогоднішнє положення визначає їх кінцевий результат. Переможці знають, що вони можуть все змінити, бо все в їх руках.